Топ-3 події на українському авторинку 2024 року. Поїхали. Номер один: зміна правил мобілізації транспорту. Ті люди, у котрих було більше ніж два автомобілі, в них з'явився ризик, що ці автомобілі можуть бути примусово відчужені на оборонні потреби. Як наслідок, величезна кількість так званих фейкових переоформлень, дарувань і інших способів скинути з себе зайву машину, щоби, не дай Бог, цю машину ніхто не забрав. Подія номер два, і навіть не так подія, як чутки про можливу подію, які врешті не підтвердилися. Це тих додаткових нібито 15%, які могли ввести на імпорт вживаних машин за кордону і також продаж нових машин. Як наслідок, знову ж сплеск активності на ринку, люди почали реєструвати вживані машини, почали реєструвати нові машини. Зрештою, ця новина виявилася непідтвердженою, ніхто нічого не ввів, але на графіку пік ми бачимо. Подія номер 3 – новий механізм продажу машин. Якщо раніше можна було написати будь-яку суму в договорі купівлі-продажу і або не платити податки взагалі, або платити їх мінімум, то коли з'явилася ця вимога саме підтвердити ціну машини якимось документом, тобто експертною оцінкою, знову ж таки частина ринку пішла в тінь, і це вже зіграло не як сплеск на ринку, а скоріше як провал, тому що частина машин, які раніше продавалися офіційно, зараз продаються в тіні. Тобто доручення, продаж по техпаспорту, довіряти користування в Дії і так далі.